Всім привіт! Мене звати Андрій, я живу в Норвегії і показую своє життя та свою роботу. В цьому відео я покажу, як ми подорожуємо по Норвегії. Ми з сім'єю їдемо в одну печеру, в якій всередині проходить річка. І, ну, це я так, по слухам все, що знаю. І зараз ми знаходимося на паромі. От. Де ключ? З нами друзі наші. От паром. Все, ми приїхали до парковки. Ось звідси будемо зараз пакуватися і вирушати. Вон стоїть знак, нам туди по стежці, тут людей багато. Якось розберемося. Ось наша команда. Тут наші машини.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the
Зупинилися тут на якоїсь частині дороги. Попити водички, відпочити.
Forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own.
Отак от, дуже багато туристів. Ну от інколи така от дорога пропадає. Сказати, що сильно важко, то ні. Ну так, жарко, нормально, хороша погода, якраз сонце не давить і не дощ. Все класно.
You know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
Ось і печера. Дуже багато людей. Зараз наші дівчата покажуть, де ми будемо сидіти перед походом в пещеру. Ми вирішили трошки перекусити, остить, щоб там холодно, волого, щоб не лізти туди сильно розпеченими. Десь тут засядемо. Туристів багато, хтось заходить, хтось виходить, хтось відпочиває.
Ми перекусили і зараз підемо в пещеру. Вдягли куртки, штани. Вон ліхтарики у нас є, тому що там холодно. І взагалі у нас тут накатила хмара така, ми вже остили і нам сонце не гріє, так що, в принципі, тепла одежа дуже кстати. Така пещера, і там всередині має бути річка, яка випливає з якогось водопаду. От ми зараз хочемо це все побачити. І в цю печеру є три входи. Один цей головний, де всі зараз люди ходять. Є якісь просто подивитися зверху на те все, той водопад, чи там, я не знаю, як воно там виглядає. І третій, якийсь там такий екстремальний, там десь він тут прихований, такий не сильно його видно, ніхто мало хто знає. Там от дуже тісно. Ми теж хочемо потім піти пошукати той вхід. Він якийсь окремий такий. Ось такий вхід. Відчувається холод, який там віє звідти. Якісь затори людей. Ось з цього входу видно, що виходить ця річечка. Ось така от печера, досить таки волого, скользко. Вон річечка пливе. Давайте, давайте, не відставайте. Я одів шлема велосипедного, тому що можна головою вдаритися. Досить таки, вже кілька разів я відчував, що він мені дуже пригодився.
Вийшли ми з пещери. Там так вообще класно. Видно, що пещера ця розширюється постійно, камні опадають. Ну, досить таки небезпечно. Хоча людей постійно там багато і про якісь нещасні випадки ніхто нічого не чув. Ну класно взагалі, вона там невелика така, але багато ходів, ну, в які, в принципі, так просто непідготовленому чуваку краще не лізти. Ось, ну супер. Довго йшли і так, ну класно, воно стоїть того. От сувенірчики взяли. Якісь такі біле каміння. Щось, можливо, і додому заберемо. Зараз підемо шукати інший вхід, або там вигляд, як воно виглядає, цей водопад зверху. Бо ми бачили, там люди ходили по якоїсь драбині, спускалися там. Підемо зараз щось шукати.
І тут можна впасти. Дуже обережно. Тримайся за цей. Давай, йди. Так? Так. Так. Давай. Так. Там можна.
Тут видно конкретний розлом якийсь в скалі пішов, що так везде такі ці ходи і нори. Ну дуже веселе місце. Класно тут.
Я так мріяла
Цікаво і ну, от гарно.
над хмарами.
Ми просто в хмарі зараз. Використовуємо велосипедні шлеми. Використовуємо велосипедні шоломи для того, щоб десь якщо гупнеться головою, то м'якше буде. Ось. Рюкзаки оставили там внизу. Тут декілька метрів ще доверху і там ще якийсь має бути вхід. Тому лишили, де і хрен з ним. Ось таке от, виходить, нібито плато, яке, в принципі, не видно. Ну, це така як ступень, виходить. Ще зверху гора є, її не видно. І от вона буквально над пещерою тею. Люди везде лазять, тому знайти що-небудь, якісь входи ці дуже легко, так як біля кожного входу людно. І от десь я тільки що бачив там люди, зараз підемо подивимося, що ж там є. І ось такий вхід. Зараз ми настраємося, щоб піти туди. Нам тут дали інструктаж уже туристи, які вийшли звідти.
Ви полізете? Каже, що там, ну ти бачиш кіно?
Вау, просто дирка.
Ну, не там, наверное, вообще
Отак от. І так, тут пещера з багатьма входами і виходами. Тунелі в різні сторони, в різні боки, і вони по кругу можуть ходити. Є там якась вірьовка, зараз мені порадили лізти сюди, і там десь побачив я вірьовку вверх. Такі от тунелі. Я навіть не знаю, чи їх видно буде. О, видно. Ну там вже просто ми не протіснемося. Ми ж не будемо на карачках там повзати по воді той. І ось оце от назад можна вже. А можна і не назад, можна воно ще дивитися, вліво пішло.
Там як занурювати треба, на нуру. Так.
Можливо. Не знаю, чи видно так на камеру. Ну ось пішов тунель.
Отак от. Ще туди йде. Туди пішов. І ось туди пішов тунель. Повзти можна, а куди там прийдеш, хрен я знає. В общем, повзаємо тут, де на карачках, де в повний зріст, де пригаємо. Дошли ось до такого місця. Получається така щілина, і тут камінь застряв. Юра пішов туди вниз, зараз теж піду. Тут ось ми підбралися до поверхні. Природній отвір тут. Ось так ось світло видно. Зараз ми туди. Ну ось спустився я вниз. Взагалі я не впевнений, чи буде достатньо світла, щоб передати цю атмосферу. Тут вода тече, річка така невеличка. І ось ці піщери вправо, вліво, вверх, вниз. Ой, я через верх пройду. По воді. Ух ти. О, блін. Хорошо, що шлем взяв.
Це дуже добре, я мабуть теж хочу купити, бо
Але спиною черкає дуже часто.
бачиш,
Офігенно, і диви, промила ця вода.
і це вандалізм на це.
Такі гроти. Да, ось понаписували, ну от безкультурщина.
І от дуже цікаво це підмиває. От дивись, як вимило тут каміння.
Так ось, диви, теж таку річечку вимило. Юра вирішив заповзти вон в цю таку маленьку щілину. Там він каже, якась пазуха буде. Він розвідає, що там. І побачимо, можливо, підемо. Там тупік, там уже якісь просто такі от впадіни. Все можливо. Можливо, там ще є ходи, ну так собі хочеться туди. Юр, ну що там?
Зараз почекай хвилинку.
Ну, значить, серйозно все.
Зараз я отак на відео зніму.
Вон там Юра висвічує, що там далі. Він каже, що там повзти далеко, скоріш все, що не будемо. Ну що, будемо вертатися?
Я думаю, так.
Да, будемо вертатися. Все, я йду на вихід, тому що вже обійшли так більш-менш. Вон там вихід. Через отаку дирку.
Ось вийшов. Тут так тихо відносно пещери, тому що там тече вода, везде так шумить, холодно. Юра, посвіти! От туман, нічого не видно. Чуємо нашого Юру дуже добре, що він там говорить нам, а його не видно. От тільки він світить.
Я надіюсь, слухай, а як мені назад іти, якщо
І я зараз хочемо сходити, подивитися, що
я тебе
там є.
О, тут люди купаються!
От тут так вже тихо, спокійно, в тумані. І зараз ми до якогось озера підійдемо.
Там люди купаються, я буду...
Там вже хтось купається.
Там хтось ниряє даже.
Вау! Офігенно.
Ми будемо купатися не біля людей, я буду тільки в шортах купатися.
Тут і палатка стоїть. Ось таке озерце. Такі от бережки. Фу, скупнулися трошки. Вода отлічна. Поки туман, в принципі, можна було скористуватися туманом, щоб прикритися, тому що плавок ми не брали. Ну, нормально. Все, отак от водичка класна. Хоча це гірське озеро, ну воно, видно, тут стоїть і прогрівається. І, скоріше все, що так сильно не підживлюється нічими свіжими річками. Вон водолаз пішов теж один. Супер. Ось що ми тут цікаво побачили біля озера. Ось як такі от сліди, як от вода, напевно, що, чи сніг, от як воно розмило. Ну, вода, напевно. І ось от такі от сліди остаються. Промивини такі ось. Мало того, що камінь отак от полопав, горизонтальні такі от тріщини. І от вертикальні такі є щілини, та вже воно якось порозмивало, як вода. От отак от такі зуби. Ну от класно, стікало, видно, колись от роками.
Я забула, що вона я забула, що я на неї не каталася.
Ну от нас постійно то затягує туман тут на це озеро, то трошки розвиднюється.
Так я
Клас. Все, зробили всі свої справи, походили, пофотографувалися, полазили по печерам, поїли. Ні, зараз їмо, ось тут от маленький перекусок. Доїдаємо залишки і будемо спускатися. Туристи йдуть як вверх, так і вниз. Ну, в общем, нові завжди приходять. І якби вже п'ята година майже, але все одно всі приходять. Ну, досить таке популярне місце і люди не скінчаються тут.
Днів тому там або навіть більше, там я не пам'ятаю.
Все, поки цьому місцю йдемо вниз.
Ну, довгий срок пройшов, я повернути його одразу.
В принципі, така кам'яниста дорожка.
А я його повертав, воняє, і все.
Пригати теж треба. Я думаю, буде теж нелегко.
Вони отак от просто, я ще в черзі постояв, там була черга така. Я йому так під.
Ну от потихеньку ми спустилися. В принципі, все затягнуто хмарами. Так і не пробилося. Ми думали, що це просто одна хмаринка, а тут просто весь верх тут зараз затягнуло все небо. І ми хочемо встигнути. Ну так, по підрахункам, якщо розраховувати дорогу, то не встигаємо. Але якщо піднажати, то можливо встигнемо на паром, щоб наступного не чекати. Бо дуже довго чекати. Буде трошки сумно, якщо ми доїдемо, і ось він тільки 5 минут назад як уїхав. Ось, парковка, все, сідаємо швидко, без лишніх балачок і їдемо. Все, ми встигли. Трошечки піднажали, трошечки там десь за кимось вперлися і не змогли швидко їхати, але встигли, в принципі. Ну, так і пройшла наша подорож. Чудово все, класно. Всім пока. Все, от наша команда. Друга частина команди там попереду в машині. Все, пока.